Поговоримо про деякі теми. Що робити, якщо вас затримало Т Ц К? Перша порада – нічого не підписувати. Взагалі нічого. Далі, що робити? Слухайте уважно. Викликати слідчу оперативну групу. Що робити далі? Викладати відео на мільйонну аудиторію або в будь-які соціальні мережі, що вас незаконно утримують та б'ють. Фільмувати ці всі події на відео. Не давати нікому телефон. Якщо у вас намагаються відбити і забрати телефон, давайте здачу. Та штовхайте тих, хто у вас щось забирає ваше майно. Ви маєте право захищатися. Навіть якщо вони впадуть, то їх проблема не ваші. Тому що саме вони вас викрили. Ви маєте право захищатись. Щоб вас не забрали на босіку в Т Ц К, потрібно знати свої права і свободи. Чи є адміністративна відповідальність, коли ви відмовляєтесь від повістки? Ні, немає. Вони записують це. Протокол про відмову від повістки. Протокол про відмову від повістки не передбачений законом. Тому ця відмова нічого не означає. Повістка повинна бути вже заповнена на ваше прізвище, ім'я по батькові вже. Але справа в тому, що ніхто не знає, що Республіка Україна скасована рішенням Зеленського і Конституція. Зеленський прямо сказав: Конституція на паузі, у вас немає права на відпочинок, права на вихідні е, дні, у вас немає цих прав, ви позбавлені права. Е, він каже, що ви повинні працювати як раби двадцять чотири на сім. Як раби. Це сказав Зеленський, колишній президент України. Саме колишній, тому що він скасував Республіку Україна. Тому важливо знати свої права і свободи. Я захищу ваші права і свободи від Т Ц К та С П. Звертайся на електронну адресу academic крапка lawyer значок email proton крапка me.
Я надаю юридичні послуги щодо захисту українців від свавілля Т Ц К та С П. Стосовно, як захиститися від викрадення, я також надаю консультацію, як захиститися від викрадення Т Ц К та С П. Хоча бувають такі випадки, коли Т Ц К та С П просто хапають людину і без пояснень везуть в Т Ц К і незаконно утримують. Тоді що ви повинні робити, якщо вас незаконно утримують? Ви пишете заяву в Д Б Р стосовно вашого незаконного утримання. Саме так і ніяк інакше. Також ви заповнюєте заяву в суд стосовно вашого викрадення. Якщо слідчий не хоче розглядати цю справу, ви онлайн заповняєте заяву про відкриття кримінального провадження в районний суд. До слідчого судді онлайн підписуєте. Це з мобільного телефона. Це можливо зробити. Можливо. Тому також викликайте журналістів на свою допомогу. Саме ж- журналістів. Так звані адвокати чому не допомагають? Вони кажуть, що вони нічого не можуть зробити та звільнити своїх клієнтів. Можуть, можуть. Навіть за рішенням суду вони можуть це зробити. Але чомусь вони цього не роблять. Я не знаю, що це за адвокати такі, які в системі не хочуть допомагати клієнтам. А ви знали, що можна не потрапляти в Т Ц К та С П? Як потрібно знати свої права і свободи? Я даю людям те, що вони знають свої права і свободи і можуть при спілкуванні Т Ц К та С П захистити свої права і свободи людини та громадянина. Коли вам кажуть про військовий обов'язок, завжди ТЦКшники, але вони ж не кажуть, що в законі про військовий обов'язок і військову службу ніде не сказано, Обов'язок громадян України з'являтися в Т Ц К Та С П. Тому адвокати і юристи, на жаль, чомусь не захищають своїх клієнтів. Чому вони не захищають? Вони кажуть, що неможливо врятувати клієнта від Т Ц К та С П. Можливо не допускати взагалі прибуття в Т Ц К. Залужний сказав, що будуть всіх мобілізувати українців до п'ятисот тисяч вже до кінця року буде мобілізовано. Наганяє Залужний страху на українців. Нас не потрібно лякати, ми туди не підемо. Тобі треба, йди воюй. Чого ж ти не там? А в штабі сидиш, Залужний. Ви ж генерали-м'ясники і не і вбивці, як і ваші дебіли офіцери, майори, полковники і інші дегенерати З С У, які посилають на забій солдатів. Ви навіть керувати не здатні нічим, навіть туалетом. Чому? Пояснюю, ви купили дипломи і маєте лише теоретичні, а не бойові навички ведення бою. Керувати фронтом ви не можете і не вмієте. Крапка. Я, як із юристів, знаю краще, як керувати фронтом, ніж ви. А ви лише зрадники батьківщини, які ховаєте, саме ховаєте зброю і боєприпаси на складах. Або ви її продали. Продали куди? Ми знаємо куди. В Африку. Диктаторам-людожерам. А потім ми ще будемо сплачувати за геноцид африканців. Завдяки вам, крадуни, генерали. Чи як ви поясните, що сто мільярдів вже вкрадено допомоги Америки і Євросоюзу та шістдесят мільярдів, які вже надійшли в Україну на З С У? Де ці мільярди, Карл? Де Залужний і інші генерали, зрадники вітчизни і батьківщини? Ви саме зрадники батьківщини. Тому ми, юристи України, зупинимо мобілізацію. Крапка. Ось до чого ми прийшли. Ми зупинимо мобілізацію. Але треба пам'ятати, що ці утилізатори не зупиняться на тому, щоб шити кримінальні справи тим, хто не хоче йти в армію.
Хочу ще наполягти на тому, що в армії знущаються над цивільними, знущаються над людським достоїнством, принижують вас, катують вас і погрожують дисбатом, а також кримінальними справами по статті чотириста два, частина четверта. Це так звана фішка Збройних сил України. Ось ці негідники в генеральських погонах женуть вас на забій, а я проти цього. Тому потрібно зупиняти мобілізацію, потрібно вводити війська ООН, потрібно передавати окуповані території під зовнішнє управління. Потрібно проводити реформи в Україні. А те, що ви скасували Україну, ми повернемо собі все, що ви скасували. Ви ввели рабовласницький стрій в Україні. Ви кажете про військовий обов'язок. Який військовий обов'язок? Перед ким? Бидлота. Перед ким? Перед вами? Свинями? Генералами, які є свині і ніхто інший. Ви ж свині, які купили свої дипломи. А якщо ви стверджуєте щось інше, я знаю, за скільки ви купили свої генеральські погони, за сто тисяч баксів свої посади понакупляли, як майори і так далі. Тому ви не офіцери, ви ганьба для всієї України. І така армія, такі збройні сили, такі силові структури нам не потрібні. Тому найкращий з цього висновок лише один. Перше. Вирішення українсько-російського конфлікту можливо через перше. Демілітаризацію окупованих територій, вивід Збройних сил противника, введення військ ООН та віддання цих територій під зовнішнє управління ООН. Крапка, якщо ви не вмієте керувати. Створення військ ООН на території України, введення військ ООН на територію України і військ НАТО. Крапка.
та ядерної зброї Сполучених Штатів Америки. На цьому потрібно закінчувати війну. Нам набридло помирати за ваші статки, за те, що ви нажираєтесь на наших смертях. Ви генерали-людожери, кровопийці і вбивці. І більш нічого, ви із себе нічого не представляєте. Ви ганьба, як і генерал Кульчицький. Ви ганьба для всієї армії, ви ганьба для України, ви є ніхто. Ви є бидло і свині. Чому? Пояснюю, тому що поваги до вас не буде. До жодного офіцера, до жодного генерала. Тому що ви катуєте людей, тому що ви маскуєте вбивства під суїцид, тому що ви проламлюєте голову пістолетом. Це ваша візитна картка Збройних сил України. Це ви робите. Це ви винні в цих злочинах, і вам відповідати за ці злочини перед Вищим судом в Гаазі разом з Путіном ви будете. Від генерала до офіцера З С У, який катував своїх підлеглих, який незаконно їх позбавляв волі. Це ви все робите, і ви винні в цьому. Ніхто в ваші збройні сили не піде, не дозволимо взагалі. Тому ви не офіцери, ви не офіцери. Ви є ті, хто знищує Україну, ви є ті, хто катує українців, саме катує українців. Де катує? В армії. Нам кажуть постійно, що потрібно йти в Збройні сили. А який сенс утилізуватися, якщо немає забезпечення? Який сенс, якщо знущаються над вашою людською гідністю от ті бидлюгани, які мають офіцерські чи сержантські погони? В мене виникає питання, нащо така армія, нащо такі спецслужби, які катують людей? Нащо? Ви нам не потрібні. Йдіть у відставку і саме розпускайтеся. Ми не хочемо, щоб ви існували як силові структури республіки. Ми вас замінимо Українською націоналістичною армією під моїм керівництвом. Ми можемо, українські націоналісти, навести лад. Ви нам заважаєте це робити. Ви, бидло. В офіцерських, сержантських та інших погонах, яка, яке знущається над звичайним солдатом, над рядовим.
Тому що ви увірували в свою перемогу. Ваша перемога закінчилася. За вас воювати і брати кредити ми не будемо. І публічно ми заявляємо, що за вас помирати не будемо, за ваші віли. Крапка. Або буде створена націоналістична армія мого імені, і ми наведемо лад, або розгрібайте це самі і без нас. Ми не хочемо брати участі в тому, що ви наробили. Ви генерали-м'ясники, ви генерали-вбивці. Одвічна вам ганьба і зневага. Від Кульчицького до кожного генерала та генерала Кривоноса зневага до його Гітлер-Югенту. Це свині, які не заслужили поваги. Це радянські совки і бидло, які знищують титульних українців. Це ті, хто знущається над духом українства. Від сержанта до генерала і верховного головнокомандувача. Ваша республіка ліквідована вашим президентом, коли він сказав: «Республіка на паузі разом з Конституцією». Тому жодних законів більше не існує, вашої республіки немає. Крапка. Який обов'язок? Ви кажете, ну який обов'язок? І яка може бути до вас повага, коли ви катуєте рядового солдата, розстрілюєте його на передовій в затилок? Це ж ен ка ве ес. І ви це робите, ви. Навіть УПА не робила таких злочинів, жодних злочинів, окрім вас, хто перебуває в Збройних силах України. Саме ви це робите. Від сержанта до генерала. І спробуйте це щось інше сказати мені. Не зможете, бо це є правда. Правда. Ви катуєте рядових солдат. Ви їх вбиваєте і гвалтуєте. Ви викрадаєте цивільних і утримуєте їх в ер те це ка, без їжі, води і можливості піти в туалет. Це катування, це військові злочини. Всі ваші злочини зафіксовано країнами Заходу. Ніхто з вас не втече на Захід. Нікого з вас більше пускати туди не будуть. Всі списки вже відомі спецслужбам Заходу завдяки мені.
і моїй правозахисній діяльності. Те, що ви робите, це ганьба для всієї України. Це стосується всіх українських спецслужб. Від поліції до ес бе у та ем ве ес, де бе ер та інших негідників, які катують людей. Я стверджую, катують усюди, від СІЗО до ер те це ка. Це візитна картка силових спецслужб Республіки Україна, які були ліквідовані указом президента усно, що Конституція на паузі. Тому він не несе кримінальної відповідальності і не відсторонений в порядку імпічменту, тому що відмінена Республіка Україна і всі її закони. То яка стаття шістдесят п'ята Конституції? Спочатку самі себе посадіть по статті сто вісім сто дванадцять Конституції через повалення конституційного ладу дві тисячі чотирнадцятого року. А? Зможете відповісти за чотирнадцятий? Не зможете. Чому? Тому що ви вбивці. Крапка. Ви казали, що росіяни розстрілювали людей на Майдані. А я скажу правду, це робив Беркут. А саме спецпідрозділ ем ве ес України БАРС. Мені це відомо. То які там були росіяни? Чи грузини, чи грузинські снайпери? Досить брехати людям. Це був спецпідрозділ БАРС та Беркут. І це все відомо. Чи не так? Тому ви далі розстрілюєте людей в окопах і вбиваєте їх за незгоду йти на фронт чи на передову далі. Через відсутність боєприпасів відкриваєте на них справи. Тому я вважаю, що час Збройних сил та спецслужб республіки закінчився. Крапочка. Настав час Української націоналістичної армії. У зв'язку з ліквідацією Республіки Україна Володимиром Зеленським. Слава Україні! Я консультую з будь-яких норм права, це коштує від трьохсот до тисячі гривень. Консультація з теми Т Ц К Т С П коштує п'ятсот гривень до тисячі гривень. Також окремо, коли не будуть працювати норми права, консультація по темі Т Ц К Т С П коштує сімсот гривень.
Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень. Роби донати, жми кнопку спонсорства та підписатися на цей YouTube, Instagram канал та інші соцмережі в описі до цього відео. Також підпишись на мій новий Telegram канал, TikTok канал, Instagram канал, а також Twitter. Обов'язково розповсюджуй це відео в інших соцмережах. Також я надаю консультації з кримінального права і процесу. Це коштує від ста до трьохсот доларів. Також я консультую з будь-яких норм права – сімейного, цивільного, кримінального, трудового, будь-яких норм. Також консультую з податкового права, консультую, як вести бізнес і водити автомобіль у статусі людини. Це коштує тисячу гривень. Також я надаю витяг за кодом Є Р Д П У. Дізнайся про свого контрагента незалежно від форми власності. Підпишись обов'язково на цей канал і розповсюдь, будь ласка, це відео в соцмережах.